Невже, почувши істину Євангелію, не сприймеш її вірою? Невже, почувши слова Ісуса Христа, відкинеш і не війдеш в Царство Небесне за непослух? А ті, хто шукають живого Бога, які чекають якісь відповіді на молитву, то не якісь, а від самого Бога, а вони будуть правдиві. Для тих, хто хоче догодити Господу Ісусу Христу, ви повинні наперед вирішити, якщо я щось не те роблю, Господь, я зречуся цього вмить, коли почую Твої слова, Твою Євангелію, куплену кров'ю Твоєю. Я покину всіх, хто говорить брехню. Я не буду посеред них, я не можу бути посеред них. Я зразу втечу від них. Адже ж коли я стану перед тобою, вони ж мені нічому не допоможуть. Ні. Вони за мене свічку ставлять, та нащо мені та свічка? Вони за мене якісь молитви звершують, вони не допомагають в спасінні. Я стою перед тобою. Господи, мені говорили, щоб я мав переконання в тому наперед, що якщо я почую Твої слова, Ісус, я повірю в них. Якщо я щось не те говорив, робив, чи роблю, чи проповідую, якщо я почую Твої слова, Ісус, я того всього зречуся вмить, воно сміття для мене, я не хочу його бачити, не хочу чути його. Я тисячу раз скажу інше, мільйон раз скажу інше. Я буду повторювати і повторювати істини, істини, Твої істини, Господь, тому що я почув Тебе, Ісус. З Євангелії почув, Євангеліє, яка має силу, не просто-напросто святе Євангеліє читання. Я прийняв рішення наперед. Якщо я почую, я зречуся того, що неправда.